Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли сади, діброви, повно гомону й розмови, і веснянок у садку.
З року в рік ми з великим нетерпінням чекаємо приходу весни. Ми рахуємо дні, виглядаємо, коли пташки на своїх крилах принесуть нам з далекого краю весну красну.
Ми чекаємо, коли весна прожене холод, устелить землю молодою травичкою, прикрасить квітами, а пташки напоять гаї та діброви своїм веселим гомінким щебетом.
Колись давно ще наші предки закликали в гості чарівницю весну, виходили на пагорби за село і співали веснянок.
А давайте й ми пригадаємо давні українські звичаї і зустрінемо весну так, як її колись зустрічали наші пращури.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зимонька в візочку, літочко в човночку.
Благословляю вас, дівчата, весну зустрічати з веселим гоміном, з колосками хліба, з зерном і з добрими традиціями.
Ой, виходьте, дівчата, та в сей вечір на вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати.
Будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Ой, весно, весняночко, завітай в український світлий край. На зорі порошею вкрий сади, щоб давали літочком нам плоди. Урожаєм сонячним в полі грай, щоб багатством славився рідний край.
Скрізь запахла травами земля, буйним цвітом зелень ожива. Це ж до вас я вийшла у поля. Я весна, квітуча й молода.
Дякуємо, веснико, що прийшла, скільки радості принесла. Будь здорова і щаслива, одягни нашу землю шовковими хлібами, пахучими квітами.
Принеси щастя всім людям, заглянь, примани зі сяйвом в кожне віконечко, зігрій теплом і щедрістю все на землі. Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти, весно, нам принесла?
Принесла я вам літечко, ще й рожеву квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і всяка пашниця.
Ой, весно красно, що ж ти нам принесла?
Коробочку з веретенцями, а скринечку з червінцями. Старим дідам по кийочку, старим бабам по серпочку, дітям по яблучку, а дівчаткам по віночку, а хлопчаткам по батіжку.
Ой, весно красна, що ж ти нам принесла?
Принесла я вам літечко, запашненьке зіллячко і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й малесеньке телятко.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весно, весно, наша весно, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку.
У деяких регіонах України на свято Благовіщення водили весняне дерево. Це прикрашене стрічками та квітами дерево символізувало розквіт природи та давало людям надію на щасливе життя.
Вважалось, що коли на Благовіщення, йдучи по воду, дівчина знайде квітку первоцвіту, цього літа вона вийде заміж. Пролісок, що знайдуть на це свято, віщує щастя. Якщо вмитись водою, в яку покладеш цей пролісок, будеш вродливою.
Обрядове деревце заквітчаємо, хай здійсниться усе те, що бажаємо. Кожна із дівчат стрічечку прив'яже і своє бажання потаємне скаже.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Звідки милий приїде, приїде, подарунки привезе, привезе.
Пов'яжу я жовту стрічку, наче сонце ясне, хай життя у мене буде радісне й прекрасне.
Пов'яжу на деревце стрічечку зелену, щоби молодість була і краса у мене.
Ну, а я блакитну стрічку хочу пов'язати, щоб і силу, і здоров'я завжди сильна мати.
Де Насточка бувала, бувала, там діброва палала, палала. Ідіть, дівки, гасити, гасити, цебром воду носити, носити.
Стрічку фіолетову хочу пов'язати, щоб побільше розуму і мудрості додати.
Пов'яжу на деревце стрічку малинову, щирості, душевності, втілення чудове.
Біла стрічка — символ чистоти, пов'яжу її в знак того, щоби зберегти.
Скільки в цебрі водиці, водиці, скільки в дівках правдиці, правдиці, скільки в решеті водиці, водиці, скільки в хлопцях правдиці, правдиці.
Деревце рожевою стрічкою прикрашаю, що всім добробуту і достатку щиро я бажаю. Коричневу стрічку май як земля, всім багатства дуже хочу побажати я.
Червона стрічка то символ кохання. Здогадайтеся самі про моє бажання.
А я пов'яжу стрічку синю, щоб був мир на Україні.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка.
Ось і ми прикрасили дерево чудове, не просте, звичайно, а гарне, обрядове.
Доки вітер наші стрічки розвіває, про людину сам Господь молитву читає.
Одним із обрядів зустрічі весни був обряд зустрічі птахів. Адже яка то весна, коли не чути голосного щебетання пернатих? Віддавна вважали, що тепло приносять на крилах саме перелітні птахи.
Обряд цей влаштовували на свято 40 святих. Напередодні випікали 40 пташечок із тіста, їх називали жайворонками. Цих пташечок роздавали дітям, щоб вони підкидали їх вгору, закликаючи весну та просили про багатий врожай.
В Україні кажуть, птахи повертаються до гнізда, а діти до хліба. Тож беріть це печиво та закликайте птахів до ранньої весни.
Пташок викликаємо із теплого краю. Летіть, жайворонки, з теплої сторононьки. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
У деяких областях України існував обрядовий звичай закопування каші. Метою цього обряду було привабити молодь на певне місце для вечорниць, щоб молодь тут постійно збиралась.
Найчастіше проводили це в неділю першого тижня Великого посту. Закопаний в цей час горщик символізував також початок веснянок вулиці, тобто молодіжних гулянок.
Ой, розпалю вогник та наварю кашки.
Що ж у цій кашці?
Ложечка масла.
Кому ж її їсти?
Дівочкам, дівочкам.
Ой, розпалю вогник та наварю кашки. Кому ж її їсти? Парубкам, парубкам. Будемо кашу варити, будемо хлопців манити.
А зараз давайте закопаємо горщик з кашею.
Ой, ми, дівки-чарівниці, закопали горщик каші серед вулиці.
Закопали горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу та й на вулицю парубки ходили. Закопали горщик каші, ще й ракові клешні, щоб ходили парубки далекі й тутешні.
Ой, вулиця та й широкая, чого трава невисокая, бо парубки та й істоптали великими та ножищами, подертими пастолищами.
Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, кину решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка, я ж думала, то мій милий, то В'язка. Запалю я мур соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить, ой там Василь та й Галочку за рученьку водить, ой там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла, у садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я мур соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, піду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Вийшла зірка з-під вечірка, та й на землю впала. Збираємося, подруженьки, бо вже ніч настала.
Сонце сховалося за обрій, час іти вже до хати. А вранці, як встане світати, не лінуйся, вставай на ноги. Умий своє личко росинкою, утрись листком чи травинкою, до квітки рукою торкнись, працюй, співай, веселись. Світу серце своє відчини, радій приходу весни.
Хай у вашім домі буде вічна весна, і ніколи вона не старіє.
Хай дорога завжди буде світла, ясна і задумана збудеться мрія.
Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми Щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Багата наша Україна на родючі землі, щедра наша Україна на співочі голоси. Багата наша Україна на народні звичаї та традиції, на справжніх мужніх воїнів. Зараз ми переживаємо нелегкі часи, тому що наші хлопці, наші козаки виборюють незалежність. А ми, працівники культури, маємо нести до наших містян, до наших земляків звичаї, традиції нашого народу. Тож хочу побажати вам і нашим артистам міцного здоров'я, віри в перемогу і всього тільки самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, давайте ще бурними оплесками подякуємо нашим артистам.
Дякуємо і артистам, дякуємо і глядачам, дякуємо всім нам. І давайте подякуємо тож цьому прекрасному колективу. Оксана, Наташа, Андрій Сергійович, особливі оплески. Давайте Андрію Сергійовичу. Так, цих чоловіків тут дуже мало, бачите, одні жінки акомпаніатори, так що його тут велика заслуга. Дякуємо вам, дівчата. І сьогодні ми стали свідками такої надзвичайної, гарної, прекрасної, древньої української традиції. Зустріли весну, на дворі справжня весна, вже ніхто не скаже, що не весна. Вже це не те, що було 3 дні назад. Тепло, гарно це. І єдине, мабуть, у всіх у нас бажання, нехай ця весна принесе нам мир і перемогу. Дякуємо.